Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Маємо зимовий день і непроста погода. Ви знаєте, але приємно сьогодні бачити лице одне одного і подивитися повний зал людей. І навіть більше, слава Богу. І ви знаєте, всіх нас привів на це місце Господь Духом Святим, і ми мали ціль, тому що ми сюди прийшли. Сьогодні для нас є такий великий день, я би сказав, святковий день, тому що ми будемо виконавцями другої видимої заповіді. Першу видиму заповідь ми виконували там, обіцяючи при воді. А далі друга заповідь, яку ставив Господь і сказав, так робіть завсіди на спомин про мене, аж доки, каже, він прийде. Слава Богу! І ми сьогодні, ви знаєте, в такому благоговінні, в такому піднесеному стані, не дивлячись на те, що сніг мете, не дивлячись на те, що мороз і може тяжко йти, хто прийшов, але ми йшли в Дом Божий, бо знали, що тут буде зібрана церква. Тут буде діяти Господь Духом Святим, слава Богу. І сьогодні дійсно, як я вже казав, приємно бачити лице один одного. Ви знаєте, і як брат Володя дякував, я собі, знаєте, згадав слова Ісуса Христа. Ви знаєте, каже, багатьма скорбями, багатьма скорбями треба нам війти в Царство Небесне. На нашій дорозі трапляються скорбі. І не така проста дорога, ви знаєте, сьогодні багато хто, може, проповідуючи слово, так гарно стане і стелить, і так розказує, що все так буде добре. Ви знаєте, буде благословіння і буде все в тебе добре, але забуває одну просту річ. Коли Ісус сказав, силкуйтеся війти, каже, вузенькою дорогою і тісними ворітьми, бо вона веде в життя вічне. Слава Богу. Читаю місце Слова Божого. Це буде 11 розділ Євангелія від Матвія з 11 вірша. Два вірші. «Істинно кажу вам, з народжених від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небеснім є більший від нього. Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне зусиллям здобувається. І хто вживає зусилля, здобуває його». Слава Богу!
Такі прості слова, правда? Такі доступні слова і такі в той же час сильні слова, сказані Ісусом Христом. Від днів Івана Хрестителя і аж до сьогодні, і аж до нашого часу, і надалі Царство Боже береться зусиллям, брати і сестри. І той, хто прикладає зусилля, в іншому перекладі написано, він хапає те Царство Боже. Не так просто, ви знаєте, як сьогодні багато ми чуємо, по-різному проповідують. Не так просто. Ти ось тільки так зроби, і все в тебе буде так добре, як по маслу. А як же хвороби? І, здавалося би, людина веде побожне віруюче життя, а тут торкається хвороба. І що думати? І що казати? Але Господь каже, за все дякуйте. Навіть коли не розумієте, чого так, більше питань, ніж відповідей, каже Господь, за все дякуйте. Прилагаючи зусилля, Царство Боже здобувається силою. І ви знаєте, буде читати ще Слово Боже, буде заповідь, але коли читаємо вже послання до Коринтян, там в 11 розділі перше послання записані такі слова. Нехай перевіряє себе людина, випробовує себе людина. В чому має людина себе випробовувати? Чи людина у вірі? Брати і сестри, можна називати себе віруючим або християнином, а можна бути віруючим і християнином. І ось цей момент, ви знаєте, коли ми бачимо Голгофу перед собою. Це так, як на екзамені, ви знаєте, не підкупиш нікого, ти виходиш, всі на тебе дивляться. І ти перед Божим лицем, лице в лице. Мого серця не знаєте ви, вашого серця не знаю я, але є той, хто знає. І людина, приймаючи тіло і кров, випробовує себе. Читаю далі, це вже буде відоме місце Євангелія від Івана. Каже Ісус такі слова, 35-й віршик, 6 розділ. «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Хто приходить до мене, не буде голодувати». Ми читаємо на сторінках Євангелії записане пару місць є, де люди шукали Ісуса через те, що Він їх нагодував хлібом.
Вони були голодні, і Він їм дав даремно їсти хліб досхочу. Була риба. Їм було добре, цілий день нічого не треба робити. Сиділи, слухали, а ще в Божій присутності, знаєте, як добре? І вони шукали його знов, тому що Він їх нагодував. Про інший хліб говорить, про іншу голод і спрагу говорить зараз в цьому місці. Про хліб духовний. Так само, як тіло хоче їсти, так само і душа людини, дух її, вона так само потребує хліба духовного. Іначе, якщо не буде людина нагодовувати в душевного свого чоловіка, внутрішнього, то цей чоловік, він рано чи пізно, ви знаєте, захворіє і помре. І буде пустота. Ісус далі каже такі слова. Пропускаю вже він з 53-го віршика. Тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити кров Його, то не будете мати життя в собі. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє є істинно їжа, а кров моя істинно є пиття. Не будете їсти, не будете мати в собі життя. Не читаю, але трошки вище є написано, хто їсть тіло Ісуса Христа, Він каже, моє, і п'є кров, той перебуває в Христі, а Христос в ньому. Секрет. Секрет успішного зусилля, щоб схопити Царство Боже. Сама людина не може, якщо не буде з нею Господь. І Ісус каже, якщо будете споживати, я буду у вас, а ви будете в мені. Не будете споживати, Господь каже, я не буду у вас, іншими словами. Тут я прочитав, каже, будете мати в собі життя. Будете мати в собі життя. І каже, того воскрешу я останнього дня. І ви знаєте, більше того, коли ця кров Ісуса Христа, вона переповнює нас, Слово Його, то кожна віруюча людина стає сама джерелом життя, так говорить Господь. І сам кожен з нас, він стає цим джерелом, з якого течуть води живої, річка живої води.
Ви знаєте, і така людина, вона є носієм слова, носієм життя. Де появляється така людина? Там появляється життя. Там появляється Христос, бо прийшла ця людина, яка має життя. І ви знаєте, якщо взяти саму сутність джерела, хто був на джерелі, він знає, скільки з нього не черпай воду, то вода завжди є. І навіть більше того, ніж ми потребляємо і беремо, вода йде, і йде, і йде, і її, здається, немає кінця. Так само віруюча людина. Не може вона заховатися навіть серед невіруючих людей. Я не знаю, як треба поводитися і що треба робити, щоб жити серед невіруючих людей, які не знають живого Бога, ви знаєте, довший час, як дехто хвалиться, і щоб ніхто не знав, що ти є віруюча людина. А хіба по тобі не видно? А хіба по твоєму життю не видно? А хіба по твоїй мові не видно? Колись до учнів, до Петра казала служанка, каже, та й мова його видає його, він з Галілеї. Щось видавало Петра, правда? По признаках віруючу людину так само щось видає, брати і сестри. Мова, поведінка, цінності, діла, любов. Ви знаєте, до ближнього і багато-багато інших речей. Буду читати ще одне місце на закінчення, це вже Дії апостолів, 14 розділ, коли Павло і Варнава, вони зайшли в Антіохію, і з 21 вірша записані такі слова. «Проповідавши Євангеліє цьому місту і придбавши багато учнів, вони вернулися в Лістру, і в Іконію, і в Антіохію». Там так само були церкви, засновані ними. Зміцнюючи душі учнів, і далі написано такі слова, вмовляючи їх перебувати у вірі і навчаючи, що багатьма скорботами належить нам увійти в Царство Боже. Може, хтось і не хотів би чути такі слова. Не дуже приємні, правда? Було би добре, якби якісь такі слова, які лестять вуха наші, читалися. Але тут написано, навчаючи їх, чуєте? І вмовляючи. Ну хто згодиться скорбі терпіти, правда, щоб досягнути царства, якого ти не бачив? Сутності його ти не знаєш. Чуть-чуть вкусив від Духа Святого, отримавши, можливо, навіть і силу від Духа Святого, але очами не бачачи, людина слухає, ви знаєте, про Царство Небесне зі слів апостолів І вони їх вмовляють терпіти скорбі, щоби залишитися в вірі. Брати і сестри, яке важливе слово сьогодні для нас, особливо в цей час, в який живемо. Непростий час, як я вже казав. І ми не знаємо, чи буде наступний раз такий, коли ми побачимося, коли ми звершимо заповідь. Почалася війна, ми з страхом і трепетом звершували заповідь. Правда? Почалася в лютому місяці, вже в березні місяці ми так дякували, що ми можемо звершувати. І дивіться, скільки раз ми звершували. Слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь. А Він є вірний в слові свому. Скажіть, будь ласка, скільки ми чули пророчого слова? Завжди Господь нагадує. Будь вірний, бо вірному що Господь? Поможе, проведе і збереже. Я недавно в проповіді нагадував цю історію про трьох юнаків, яких кинули в піч. І була ще так само перед тим проповідь. Здавалося б, можна було десь там ззаду прихилитися, ніхто не знав. Але вони стояли перед живим Богом, вони розуміли. І вони твердо постановили для себе, молоді люди, життя впереді, плани на життя. Можна щось інше було б придумати. Але в простоті і чистоті серця вони сказали, що Бог їхній живий. Слава Богу. І наш Бог, брати і сестри, Він є живий. І ви знаєте, як про образ, якщо ми проходимо випробування, це так, як та піч. То по слову Господа ми знаємо, що в ту піч Він піде з нами. Слава Богу! Він є вірний в своєму слові. Каже, будь вірний до кінця, і я дам тобі вінець життя. Я хотів би, щоб ми подякували, прославили Бога і наші серця настроїли на те, що буде сьогодні говорити Господь до нас. Нехай Дух Святий Його працює в нашій внутрішності і приготовляє нас, тому що ми будемо випробовувати себе. А вся слава нехай буде нашому Ісусу Христу. Як в ім'я Його, як Богу Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Молимося. Ісус, дякую.